Червень – пора випускних вечорів. Тож днями у затишній залі будинку культури імені Тараса Шевченка відбулася зворушлива і водночас урочиста подія року – випуск учнів Смілянської музичної школи № 2. Цей день став символом завершення важливого етапу в житті юних митців і початком нової, дорослої сторінки.
Сьогодні я хочу щиро подякувати всім вам за те, що ви з нами, за те, що ви тримаєте стрій, за те, що ви тримаєте культурний фронт нашої держави. Саме на таких свідомих українцях тримається культурний фронт і тримається ЗСУ, тримається фронт на передовій.
Директор музичної школи вручила випускникам свідоцтва про завершення навчання, відзначивши кращих учнів грамотами та подяками за активну участь у конкурсах і творчому житті закладу. Особливу подяку висловили батькам за підтримку і вклад у розвиток дитячих талантів. Відзначили і педагогів закладу, за наставництва яких діти робили перші кроки на творчій стежині. Сцена будинку культури наповнилася музикою, емоціями та щирими словами подяки. Випускники демонстрували свої таланти на прощальному концерті. Звучали твори класичної та сучасної музики у виконанні солістів, ансамблів і оркестру. Кожен виступ – це результат багаторічної праці, натхнення і любові до музики.
Цвіте цвіте черемшина, ягідок немає, а хто в обіймах не буває, той горя не знає. Серце ліхтарики, нехай серця нам блісти, Молюся ночі й день завжди.
Випуск 2025 Смілянської музичної школи № 2 завершила музична подорож звітних номерів, де у кожній ноті залишилась частинка історії, у кожному виступі відлуння уроків, що відбувалися протягом року в стінах школи. Проте цей випускний вечір став не лише урочистим завершенням, а й яскравим прикладом того, що музика і творчість здатні формувати особистість, надихати і вести за собою. Попереду в вчорашніх школярів нові вершини, і нехай музика завжди звучить у їхньому серці.